Христина Нагина. Причинна. Уривок. шістнадцять років, місто Старий Самбір.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору з-за хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів. Сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Дякуємо. Христина, подяка. Вікторія Зиблікевич. Мені однаково. шістнадцять років, місто Старий Самбір.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені, в неволі виріс між чужими, та не оплаканий своїми, в неволі, плачучи, умру, і все з собою заберу, малого сліду не полишу на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде молитися той син, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди сплять лукаві й вогні, і її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
Подяка для Вікторії Зиблікевич.